Чого не в окопах?
Потому что я рот ебав за Зеленского воевать, понял?
Потому що не на часі.
За потужного сам іди воюй.
Андрюха, дякую.
О, латвійські чоловіки вже не інтересні, я хочу до тебе.
Ах ты сучка крашена.
Марія Васильівна, доброго дня. Стоп, стоп, стоп.
Да, такі у нас страсті,
Це латиш?
Да, це, кстати, той латиш, якому ногу відрізали.
Хоче до Роми.
Вадиме, це ж тільки квіточки. Ми коли з Чіпом починаємо трошки так розігріємось, там вообще треш, там ховайся. Там юмор такий.
Хо-хо-хо, чого не на мові? Чого не на передовій?
Слухай, А я думав, що коли ми з побратимом друг друга за соски дергаємо, це пік преступлення, бачу, тут ні.
Придурок.
Тут все серйозніше.
Ні.
А, та у вас там цвіточки, у вас там цвіточки ще. Ви, ладно, я промовчу.
Це було не за соски дергать, Вадік.
Юля, ми з тобою це вже пройшли. Давай не будемо обсуждати.
Коли? Во сні?
В смислі во сні?
Так я такого не помню.
То, що у вас, Вадим, там между собой, там это, то у нас с латышом сильніше набагато.
Ну ми ж в Європі.
Ми відстаємо.
Ми ж скоро в ЗАГС даже з ним підемо, понімаєш?
Далеко.
Ну вже ж можна, типа як. А, там через Дію можна, латиш, я тобі там подам запит, <laughs> короче, приймеш.
Клас.
Так, щоб ви понімали.
На кубіках будемо вирішувати, хто чоловік, хто жінка.
Серега, так ви потім уже ж все можете. У нас оцих от тиловиків, щоб ви понімали, ну все можна. Їх ніхто не зупиняє, вони можуть виходити на майдани, собирати. У них всі все зелений, все відкрито. Так що давайте.
Чіпе, це нова стежина.
Скоро, скоро. Да. Що?
Я до тебе.
Чого? Чого не каплю? Вовчик, крутись на стороні, начни красти.
Короче, надо латышу.
Я бабу нема.
Але можна.
Короче,
Да, Рома, про тебе ми узнаємо такі подробності.
Тебе гроші є?
Угу.
На.
Карту бачите, латышу.
Все, тули, без мене тільки. Давай.
Ну так а что делать? Ну а что? Ну блин, ну надо, короче, этот, як його.
Ну, надо
Попробовать в жизни все, я так поняла.
Що-що?
Попробовать в жизни все, да? Я тоже такого.
Ну, после Мархалівки, короче, це ж як, це ж все Мархалівка, ліса, понімаєте, романтика, це все вона,
Чіба, в тебе курять на ефірі?
Да, можеш курити.
Так Серега ж курив, він куре. Хоча вживання он написано.
Да лампочки, вживати можна все, головне в міру, блядь.
Короче, люди добрі. Надо нам все-таки, блін, заканчувати цю епопею, яку ми почали. Иначе, блін, поговорити це класно. А от надо ще щось і продовжувати.
Иначе
Ви знаєте, я сьогодні-
Тілогрейку греть в Магадані десь.
Ну, а ми її по-любому, ми її будемо гріти, що так, що так. В будь-якому розвалі, якщо ми нічого не зробимо. Ми її будемо гріти повним ходом.
Я хочу сидіти з Тимошенко. Все, ну мені пофігу. Я буду кричати, що я хочу сидіти тільки з Тимошенко.
Так в мене є тут сусідка Тимошенко, тебе устроїть?
Вадим, а если вони мені скажуть, ти що, політичний, я скажу: ні, я просто бабу хочу.
Так в мене сусідка тут, правда, їй 87.
Бля, Чіп, скажи, що ти хочеш так.
Не, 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 я тоді лучше з Латишом в одній камері буду сидіти. Ні, ні, спасибо.
Чуєш? А типа Тимошенчиха, блядь, нихуя себе девка 18-летняя. То тоже раритет.
Блядь, не знаю.
Я тобі скажу так.
Надо в жизни все попробувати. Ну, извиніть мене, бабушка 87 лет, їй інфаркт схватить, і що мені тоді?
Ні, ну подожди, у Тимошенчихи теж ситуація.
Вона буде робити, як последній раз.
У Тимошенчихи теж там важко. Чіп, там корочку колупнеш, а далі по гною як по маслу.
Блядь. Та ні, тоді не хочу. Та ладно, тоді з Латишом, там все нормально. Там
Там все нормально.
Ти знаєш, що я розумію, що ви любите мілф, але вони якось більш-менш адекватно все-таки
Юля з Коломойським.
Косу на руку намотав і гатала.
возраста.
А ну там ось пишуть, що Юля з Коломойським, то в тебе будуть проблеми.
Хто, з Бенею чи що? Да я його поставлю на место, того Беню, блядь. Все буде нормально. З Беней я договорюсь. Я скажу: «Беня, пошли кофе пить». <laughs> Скажу, нормально все.
Ай, блін. Зараз там.
Он каже, що коса возбуждає. Я коли була ще в школі, ну там клас п'ятий або шостий, в мене ж коси длинні, то я також закручувала таку косу, а потім уже все, думаю, та ну нахер <laughs> так закручувати.
Потому що Юля, да? Ну, понятно. Ну, наверное,
Ні, просто мені так нравилося, я тоді ще її не знала, цієї Тимошенчихи. Ну, я просто прически робила.
Боже, чуєш, як класно, вас возбуждають коси Тимошенко, коса Тимошенко. Мене максимум, що може збуджувати, це мотокоса, блядь, в Чилі. Оце мене збуджує. Все остальне, я вже не реагую.
Електронний бульбулятор, короче, поняв? Дніпро М випустив електронний бульбулятор. От я не знаю.
О, Лінкас. Лінкас, друже.
Ти бачиш? Тимошенчихи 65 рочків.
Да, Лінкас, да, друже.
Все, пас, отставить нахуй Тимошенчиху.
А ми ось якраз зібралися, Чіп тут, Латиш. У мене вже все трапилось, я вже все вирішив. Машину заводив по телефону.
Блять, машину по мобілці заводив.
В Дніпрі.
Я вообще в шоке.
В Дніпрі завів. Мені сказали, що дерев'яний орден випишуть і нормальне місце в окопі дадуть.
Не, з безуглою, ну його нахрен. Вона тупа, як двері, блядь.
Може, зараз. Заходиш на ефір до Чіпа. Тут, оказується.
Бігом, я сказав, бігом.
Йобнута, блядь.
Я чекаю.
Давай, давай.
Вся країна тебе Зараз вся країна його чекає.
Зараз Лінка зайде ще.
Як мені тут один учора сказав, говорить, яке ти маєш право на всю країну висвітлювати, що я довбойоб. Говорю, а що я кажу, неправильно сказав?
А це за кого? За кого?
А це там у мене є один дуже потужний кадр. Хай я тобі якось в лічку напишу.
Каже, потужний. Зайшов.
Ви знаєте, я вам скажу, за останній час мої сексуальні фантазії так змінили напрямок, що я тако дивлюся на Верховну Раду, і от я кому влупив би, то це, блядь, цьому Стефанчуку.
Ти де їдеш?
О, блядь. Ти в яке місце йому влупив? До якого
А там нема разниці. Там в любу складку пихає.
Блядь. Боже, Ваня, я не думала, що ти такий извращенець. Лінка, привіт.
Кончений.
Бажаю здоров'я. Это, чуй.
Давай.
Ну, він каже, я машину в Дніпрі не мог завести. Я йому кажу, я зараз їду на Оріховський напрямок, хлопцям допомогу везу, можу підвезти.
Да. Ти що? Мені сказали вже сразу в штурмовики елітні, якщо я її не заведу, блядь.
Та зачем тобі елітні? Вон, можем в 128 прямо сейчас оформить, или в 65-ку рубак, вообще пофіг.
57-му піде. На Вовчанськ.
Ні, вона не там стоїть, куди я їду.
По барабану. Я подзвонив, приїдуть, бусиком заберуть, блядь.
Самі заберуть, я понял. Доставка.
Комфортне, швидке.
Чуєш, Чіп? Я відкриваю новий бізнес. Називається доставка в окопи, поняв?
О, тема, давай.
От щас
Нормально.
Чуєш, везем допомогу, будемо так, понял?
Я з тобою.
Го-го, і запригуєш.
Люди добрі, тапаємо, будь ласка. Ну, це ж не важко.
Я в темі, давайте потапаємо і 40 сердечок команди, давайте захреначимо. Вони там по одній монетці стоять, ну, ви ще цього нічого не теряєте вообще.
А що це дає, до речі? Я до сих пір не розумію.
Це рейтинг піднімає каналу, воно ж теж рейтинг.
А.
Не слухай, не слухай його, він на пенсію собирає.
Ти що, блядь, пенсія нормальна, то буде.
О, пташка.
Він на весілля затишком це собирає, успокойтеся.
Пташка, привіт.
Я собираю собі на біонічний ногу.
Помниш, як ото в фільмі, говорить, да успокойся, я тисячу раз так делал.
Да-да-да.
Да.
О,
Успокойся, ти ще раз так делал.
У вас 93 людини, і оце три людини тільки кинуло серце команди, ви що, прикалуєтеся, ребята?
А що треба кидати? Куди це що накидати? Я не розумію.
Нажимаєш вверху, а те монетки є вообще, или ти бомж?
Да, ходиш,
Я без поняття.
Я тобі вже скинув сердечко. Я тобі скинув сердечко.
Приватбанк прийшов, да, Юлії Васильівні капнув Приватбанк.
Який Приватбанк? Це этот, Тут можна хіба зняти.
Я сейчас буду, я щас буду з правої ноги вертушку крутити.
А, не здавайте Юлію Володимировну, то взятка була. Чи Васильівну, Васильівну, пробачаю.
Блядь, ще один Володимирівна. Ви
О!
Чуєш?
чуєте, з Вадіком не родственники, ні?
Але минуточку.
Ні, ну може, може. Чи то?
Ребята, оця монетка у мене коштує 3 злотих 20 грошей. Ніхіра собі.
Да а що ти думав? А що ти думав? Давай, давай, давай. Все, все на мої нужди, давай.
Ти що думав?
Поганий зв'язок. Я не чую.
Давай, не вийобуйся, гроші давай, блядь, чуєш?
Этот, що хотів сказати? Чуєш, що ж я ж хотів щось таке ляпнуть, забувся що. А, дивись, ми сьогодні вночі приїдемо до хлопців, завтра, я не знаю, получиться, виставимо. Буде дуже весело, походу. Там вже ті чуваки приблизились нормально до той точки, куди ми собираємося. То буде, походу, завтра, знаєш, доставка в окопи, отак, оп, от півдронів.
А я щось подумала, каже, сьогодні ми приїдемо, а завтра Вадік за тобою приїдуть теж в окопи.
<laughs> Тоже варіант.
В окопи. Я хочу за потужного ще.
Я не хочу туди.
Я хочу за потужного ще руку віддати.
Монетку не кинув, все.
Можна мені ще раз в окопи поїхати?
Зажалів 3 злоти, от і скупляйся.
Да, монетку зажав, все.
Да, блядь.
Пиздец, котенку.
Да, спать не буде.
Я хочу за потужного ще руку віддати. Можна? Ну, не а що? Ну, нормально. Може, мені будуть пенсію, як у прокурора, платити?
Люди добрі, капаємо, будь ласка.
Откуда ви знаєте, блядь?
Або ще й цю заберуть. Кажуть, що ти дофіга заробляєш.
Ну, блядь.
А, отак. Так ти чи бізнес відкрив, а з нами не ділишся. Ай-яй-яй-яй-яй.
Так я ще це поняв, хочу трошки розкрутитися, поняв, а потім поділюсь.
Тут в цій державі можна розкрутитися тільки на статтю.
Так я буду.
Чуєш, чуєш?
О, точно! Я буду, короче, органи продавати. Ну, не свої, конечно, бо мої вже не куплять.
Чуєш? У нас два путі. Или ти розкрутишся, или тебе розкрутять. Так що дивись там, щоб не замістилось.
Мене вже розкрутили ще 19 год, коли я попав в армію, понімаєш? От тоді вони мене розкрутили по полу, за те, що Ромчик, синочок, підпиши, будь ласка, контракт. А Рома долбойоб малолетній, не вміє читати. О, латиш. Щас прийму. Давай, латиш, мені серце командне, бегом. Ти де? Де ти дівся?
Він тільки почув слово «давайте» і свалив.
Блядь.
Тоже, я подивився, скільки в нього грошей коштує це сердечко, думаю, все.
А там одна монетка, вона вообще понти стоїть.
Так я да ну тебе нафіг.
Блін, ну ви що, прикалуєтеся, люди? Ну угомоніться. О.
Ну да, 30.
Якщо чесно, я даже не шарю, що, куди.
О.
Латіш.
Здоров'я, ухилянти.
А що ти виділаєшся? Я там чув, тобі ногу одрізали, да?
Да, я самий хитрий, я сам на самому початку самостріл собі гранатометом зробив, да і все.
Самий хитрий тут я.
Гранатометом прям.
Поняв?
Так.